Героїня новели О. Генрі «Останній листок» зовсім юна американська художниця Джонсі, яка живе разом із подругою в убогій квартирі бідного кварталу Нью-Йорка. Пізньої осені Джонсі захворіла на запалення легень. Звичайна історія, але несподіваний поворот сюжету перетворює її на особливу і навіть виняткову. Дівчиною оволоділо передчуття, що вона неодмінно помре, як тільки впаде останній листок зі старого плюща за вікном. Становище серйозне, по суті, зіштовхнулися життя і смерть. Тривожний настрій у творі автор підтримує картинами холодної осені з нескінченними дощами і вітровіями. Хвороба дівчини, її немічність і безнадія, уперта лічба падаючого листя – все це створює гнітючу атмосферу. Здається, фатальний кінець неминучий, адже не зупинити зливу і вітер, і не утримати силоміць листок на плющі. Проте раптово в одну мить все змінюється. Листок, незважаючи на рвучкий вітер, тримається стебла, і Джонсі одужує. Що ж допомогло дівчині подолати хворобу? Життєстійкість останнього листка повернула Джонсі впевненість у собі і віру у власне одужання. Дивовижно вплинув на дівчину листок плюща, але не звичайний, а створений рукою і серцем людини. Старий художник невдаха Берман, який все ще не втрачав надії уславити своє ім'я, почувши про занепадницький настрій Джонсі, створив свій шедевр. Дощової, холодної ночі, коли з плюща впав останній листок, він намалював на стіні новий, схожий на справжній. Так, збіг драматичних обставин виявив благородні риси звичайної людини. Неприваблива зовнішність художника невдахи приховувала велике чуйне серце. Ціна його шедевру – життя дівчини. Завдяки шедевру Бермана Джонсі одужала, проте сам художник застудився, коли малював листок, і помер. Чому автор завершує розповідь трагічним фіналом? Щоб ми побачили, як життя, перемагаючи в одному випадку, поступається смерті в іншому.
Що вдячність не завжди встигає дійти до адресата, що зовнішність може вводити в оману і дуже часто не відповідає сутності людини. А ще ця новела про силу людських почуттів, здатних перебороти найстрашніше. «Ви перемогли», – сказав лікар подрузі Джонсі Сью. І він не помилився, коли сказав «ви», адже багато в житті залежить не тільки від самої людини, її волі, характеру, а й від поведінки тих, хто поряд із нею.